Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. 17 липня в 10:00 буде поповнено асортимент нумізматичної продукції інтернет-магазину НБУ. І зараз ми детальніше розглянемо, що НБУ виставить нам на продаж. Але перед тим підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відеороликів. Перша монета – це монета зі срібла номіналом 10 гривень «Крапля життя», присвячена донорству крові. Тираж монети 5000 штук. На продаж буде виставлено 3000 з лімітом в одну штуку на одну людину. Наступне – це пам'ятна медаль «Місто героїв Миколаїв». Буде виставлено 9000 штук із лімітом одну штуку на людину. Далі йде не менш цікава медаль. Медаль «Сержантський корпус». Буде виставлено 9000 штук з лімітом одна штука на людину. Ну і остання медаль, медаль «Об'єднані заради справедливості». Буде виставлено 6000 штук з лімітом одна штука на людину. Ну і давайте зробимо швидкий аналіз того, що завтра буде виставлено в інтернет-магазині. Розпочнемо зі срібла. Крапля життя. Тираж 5000, занадто великий для срібних монет. Але монета має тамподрук, і це вже трішки цікавіше. Монета буде, як завжди, в стандартному зеленому футлярі. Ціна на сайті НБУ поки що не вказана, але станом на 16.07 ціна унції срібла 3457 гривень. Передивившись різні аукціони, ціна попереднього замовлення цієї монети стартує від 4200. Якщо вирахувати з цього всього ще доставку, то різниця плюс-мінус 650 гривень. Також треба пам'ятати, що монета доставляється плюс-мінус 10 днів з моменту підтвердження замовлення. До того часу ціна на монету може бути ще нижча. Особисто я планую ловити одну штуку в колекцію. Хто планує ловити більше однієї, варто задуматись. Так, далі поговоримо трішки про медалі. Якщо говорити про медаль «Місто героїв Миколаїв», то тут ситуація плачевна. В першу чергу медалі і без того мало цікавлять колекціонерів, а тут плюс гігантські тиражі. Тираж цієї медалі був 55 тисяч, а зараз докарбують ще 15 тисяч. Не думаю, що є ще хтось з колекціонерів, хто не має цієї медалі. Ну і в загальному, чи будуть її завтра хтось купляти. Насправді математика тут дуже проста. Як ми бачимо, на сайті інтернет-магазину НБУ ціна медалі 64 гривні.
Була. З попереднього разу ми знаємо, що медалі НБУ тепер продає по 75 гривень. На аукціонах ціна цієї медалі стартує від 90 гривень. Відповідно, якщо замовити цю медаль, доплюсувати до неї доставку мінімум 60 гривень Укрпоштою і продати її за 90 гривень на аукціоні, відповідно ми отримаємо мінус 45 гривень. Тому, якщо хтось думав брати суто одну медаль, не раджу. З медаллю «Сержантський корпус» ситуація трішки цікавіша. Хоча медаль і була відкарбована гігантським тиражем 50 тисяч і зараз докарбовують ще 15 тисяч, медаль користується трішки популярністю через військову тематику. Але не будемо себе обманювати, після докарбування 15 тисяч ціна все одно на неї впаде. Оскільки це теж медаль, відповідно ціна її буде 75 гривень. На аукціонах ціна стартує від 150 гривень. Як бачите, різниця тут невелика, всього 15 гривень. Але мусимо ще врахувати, що докарбування обрушить ціну трішки вниз. Ну і, мабуть, найцікавіша з медалей – об'єднані заради справедливості. Цікавість медалі полягає в тому, що навіть з докарбуванням 10 тисяч тираж медалі всього 20 тисяч. В порівнянні з іншими медалями це дуже і дуже малий тираж. Якщо говорити суто по медалях, то думаю, основний удар прийде завтра тільки на цю медаль. Ціна в інтернет-магазині медалі буде 75 гривень. На аукціонах ціна стартує від 290 гривень. Як бачите, різниця суттєва. З урахуванням доставки це цілих 155 гривень. З того, що я бачу, протягом останніх тижнів, відколи стало відомо про докарбування цієї медалі, ціна на неї поступово знижується. Відповідно, висновки робіть самі. Підсумовуючи, чогось такого вау, за що потрібно завтра боротись, я не бачу. Срібло буду пробувати взяти собі в колекцію, тільки через то, щоб не переплачувати дві ціни дистриб'юторам. Брати з метою перепродажу тут вже не дуже цікаво, є набагато цікавіші позиції. Пишіть в коментарях вашу думку. Пишіть, хто що буде брати або хто що взяв. А я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що на каналі проходить розіграш двох монет. Монета Лелека 100 та монета Дякуємо медикам. Розіграш буде в описі до цього відео. Ну і хто не знає, як купляти монети в інтернет-магазині НБУ, дивіться останнє відео. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!